African, living the trap life.
І всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Є багато чудових танків на дев'ятому рівні, і взагалі я рахую, що дев'ятий рівень в нашій грі самий збалансований. А все це тому, що на дев'ятому рівні попадають на один рівень вище, а не як на восьмому рівні на два рівня вище, де ми з десятими рівнями безсильні. А також якщо нас кидає в топ, ми попадаємо з сьомими рівнями і можемо там рвати. Але то дуже рідко. Тому дев'ятий рівень для мене це самий кращий в даній грі. І для підняття ве ен вісім, а також і для комфорту в грі. Так ось, даний танк, про який я хотів розказати вам, це ей ем ікс ем чотири ем ел дев'ятий рівень. Чому саме про цей тяж я хотів вам розказати? Тому що він унікальний. Даний танк не може похвалитися своєю бронею, як у того самого дев'ятого рівня коня. Чим даний танк кращий за коня, так це тим, що у нього є багато більша рухливість, за рахунок чого ми можемо успівати приїжджати на дану точку і скоріше домажити, або скоріше успівати тікати. Чому він такий крутий особисто мені? Тому що він сам по собі високий тяж, а багато у нашій грі є низьких тяжів, тому і його фішка в цьому, що він буде завжди при цьому пробивати, бо нижчі танки стоять нижче, чим він. Плюс ми маємо як для нашого тяжа дуже хорошу стабілізацію і хорошу точність, не імбовану, просто хорошу. Ось вам наглядний бій, як з великим комфортом я накидаю в лючок танкам ІС чотири та Е сто, тому що, як я вже повторюсь, танк має чудову точність нуль тридцять один на сто метрів та непогану стабілізацію і висоту. Також у нього чудово та швидко повертається башня. Броня даного танка не дуже така, як і хотілося б мати, вона повністю картон, а от вперед його, якщо підставити до противника, танкує. Але тільки восьмий і дев'ятий рівень на бронебійних снарядах, тобто звичайних. Десяті рівні вже пробивають його дуже чудово. Якщо не ховати корпус також вище двісті п'ятдесят міліметрів, його можна з легкістю пробивати вперед. Якщо не ховати корпус, то буде біда. І ще мінус — це його лючок на башні. Також не ховати буде біда. Всі будуть пробивати туди. Снаряди в даного танка йдуть такі, як бронебійні і подкаліберні. Бронебійні мають двісті п'ятдесят міліметрів, що доволі непогано для дев'ятого рівня. Виручають подкаліберні з великою швидкістю та з триста одинадцять міліметрів пробою, але з поганою нормалізацією, тобто буде часто рикошетить. От і мінус снарядів. Який ще плюс даного танка? Так це те, що після нього йде десятий рівень дуже імбовий тяж.
Мені цей танк дуже зайшов, у плані комфортності гри на ньому, також і в балансі. До речі, кому зайшов даний танк, можете написати в коментарях. Буду радий почути, що не одному мені він зайшов і як він вам сподобався. Також, якщо вам сподобалось це відео, хочу попитати, чи продовжити робити такі відео або щось в тому роду, по топ-танках, наприклад. Дякую всім, хто подивився це відео, та чекаю на ваш коментар. Буду радий відповісти вашій любій критиці. Скажу сам чесно, суто це моє бачення про цей танк, але даний танк вартий уваги. Все, всім до зустрічі.